Вітаю вас, діточки! Сьогодні я хочу познайомити вас з оповіданням відомого педагога і письменника Василя Олександровича Сухомлинського. Оповідання має назву «Любов і жорстокість». Випав із гніздечка маленький горобчик. Крильця ще не зміцніли в нього. Борсається в травичці, а навколо нього літає й тривожно пищить горобличка. Побачив горобчика яструб і летить до нього. Думає, ось зараз схоплю горобчика і з'їм. Прилетів, став підбиратися до нього. Всі пташки на деревах завмерли від страху. Що тепер буде? І здивувалися, що горобличка не втекла, а кинулася на яструба, наїжилася, підлетіла до нього, стукнула дзьобом в око, вчепилася кіхтиками в голову. Злякався яструб і полетів. Зворушені були пташки. Оце так горобличка. Як же так вийшло, що вона перемогла яструба? А так, сказала сова, горобличка любить свого горобчика, а в яструба немає ніякої любові, він тільки жорстокий. А жорстокість ніколи не перемагала любов. Дітки, ви зрозуміли, що любов сильніше за жорстокість, ненависть, зло. Ви побачили, як маленькі, беззахисні тваринки сміливо захищають слабкішого. Я сподіваюся, що і ваші вчинки теж будуть йти від вашого доброго сердечка, сповнені любові, турботи до людей, які потребують вашої уваги та допомоги. Виростайте чуйними, співчутливими та толерантними людьми.